Всім заміна антифрізу. Я вже антифриз заляв. Йде радіатор. З лівої сторони радіатора. Там є така барашка в углі, в долині углі радіатора. І з лівої сторони мотора є болт. От тут є така алюмінієва защита на вихлопну. І зразу десь сантиметрів 10 нижче защити. Є такий болтик на 10. Саме ліпше його досягнути багато. Щоб відкрутити той болтик, треба відкрутити його защиту. Ті болти вже загоріли. От. Там в долині ще вон є два, один і другий. Відкрутити не годен. З ями можна досягнути, але трудно. Так я покажу як. От маєте праве крило. Так лягаєте на мотор. І ліву руку запихаєте під защиту, берете от чи ключик на 10, чи вороток з головкою на 10. І туди запихаєте, намацуєте той болт. Його там дуже легко викрутити. Не треба нічого. Зараз я його вже зірвав. Зараз я його відкручу. Неудобно знімати, бо треба ж лягати на мотор. Щоб його досягнути, моя рука ж туди йде під защиту. Я його відкручую. О. Ось такий вийде болтичок. І все, спускаєте антифриз. І так само його закручуєте. Ось там тих два шланги є, таких гофрірованих на цей, на кондиціонер, що йде до салону. Якраз напроти тих шлангів там в долині є болтик під тою от защитою алюмінієвою. От йде ребро защити. Так пхаєте руку туди між тими шлангами, між защитою. Вже антифриз стік. І закручуємо тепер назад. Бо з тамтої сторони, якщо брати з лівої сторони досягати, то просто майже неможливо руку туди так викрутити. А ліву руку якраз добре викручуєте і потім чи ключиком, чи воротком. Ну, воротком трошки труднувато, краще ключиком. На 10. Його защиту з мотора треба скидати, бо не долізете. І запихаємо туди ключик. Там пальцем намацуємо, де болт.
Трохи невдобно там, але можливо. Якщо файно захотіти, можна все зробити. От, якщо бачите, от ключик я вже заложив на болт. Злетів. Дотягую. І все. Дотягнено. Ту барашку можна повністю відкручувати, можна її попускати, вона має тут таку каналку, дотягнуту барашку. Давайте краще я її відкручу, покажу, як воно виглядає. Повністю. Можна повністю відкрутити, вона скоріше стикає, а можна трошки відпускаєте, воно то має спеціальну канавку. Ось така барашка. І все. Потім закручуєте, заливаєте антифріз. Так що всім удачі, всім щасливо.